Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярик. І сьогодні я пройдуся в роздріб, ціни покажу вам у Львові на привокзальному ринку. Ціни по рибі. Короп 130 такі, карась 105. І зелень пучок 10 гривень. Картопля 30, морква 35. Такий гранат 150, і можна навіть соку взяти, бачите. І по 100 така хурма є. Брокколі цвітна по 130. Така квашена капуста, кілограм, кажуть, 100. І яблука різні є. Ціни 35. Чорнослив. Жарена по 95 олія. Журавлина 1 літра 150 гривень. Така капуста 30 гривень. Мандарини 100, 120. Апельсин Іспанія 100, лимон 80. І є 120 апельсин. І такі по 210 за кілограм кроль.
Ну, файні, ви бачите, яка Файна печінка.
Бачу. А курка скільки?
То курка, а то півень.
І по скільки?
Курка 180, півень 200.
Така картопля 30 гривень. Своя домашня. Такі задні частини 100, кажуть, 40 гривень. М'ясо дешеве.
Я вам, бачите, щоб ви бачили. Гарний кусочок має.
Так. А в цей?
Так само 140.
140. А шия?
140.
Теж 140.
130 передня.
Печінки, кажуть, 50, а серце з легким?
45.
45. Таке по 130, кажуть. А середове?
Середове маю вон того по 40 гривень, два кусочки це лишили.
І така по 150. Полевиця, кажуть. Такі по 110, кажуть. З Волині привезли, бачу, багато є таких. Сир такі 140, а яйця по 10 домашні. Півтора 50 гривень.
120.
Пів літри 35 козяче молоко.
Так, а і бринза козяча, того козяча бринза.
Скільки?
По 500 кілограм.
По 500. Мед 150 такий. Приходьте на ринок привокзальний. Бройлер по 110 гривень. 280 говядина така. Саме м'ясо, м'якоть. Говядина дорога, бо її мало.
І кури по 100 грам, 12, по 120 гривень. Отака ціна. Маргарин різні, масло. І хліб у нас 28-30 гривень. І ще риба різна. Морожена, помідор солодкий. Пекінка була 50, а молода капуста 60. І хліб ціна. Квашена 90 кг.
70.
По 70, каже, 2 літри 80. А сир такий?
180.
Додаю вам за 300.
За 300 така. Це бройлер домашній. А курочка?
А курочка 150 на бульйон.
150. Це стрийський ринок у нас. Ось така ціна. Домашні по 10.
Темний.
Картопля 30 і бурячок. Теж 30. 115 мандарини тут. Огірок 145. І тут така ціна. Така пекінка, кажуть, 50 своя. Яйця 7, 7,50. А м'ясо розібране. Вже розібрали м'ясо. Ринок невеликий. Кожен своє домашнє продає. І їдемо на другий. Там австрійський, зараз буде галицький. І знайшов я тут теж красу рядом продають. Гарно, дуже гарні ще букети. І скільки у вас такі?
Гілочка 50 гривень.
Одна гілочка? Зрозумів. А та велика одна? 70. Ну, такі ще квіти продають. Бачите? Букети. І гарні троянди. Дуже красиві. А скільки одненька така червона?
Такі по 35.
35. Ясно.
Є вищі, є менші.
Добре. Такі можна купити ще. Таку красоту. Капуста 35. Говяжий дорогший, по 300 гривень є. Картопля всюди одинаково по 30 гривень. Масло 400 кілограм.
Яблука 35, помідор 150, огірок 170. Гарбуз такі по 30 за кілограм. Чорна редька 60 гривень, а зелень 15-20.
Домашньої свині.
Домашня свиня 240, кажуть, така поледочка. Тут дорогше трохи м'ясо. Брокколі 150, цвітна 150. І є солодка по 100 така.
Доброго дня, шановні глядачі! Наша компанія «Агротерем» вже більше 20 років на ринку України. Наш шлях починався лише з тепличної плівки «Планети Пластик», а зараз маємо в наявності великий асортимент товару та постійно його розширюємо.
Рекомендуємо все для вашого города, теплички, садку. Все є в цьому магазині. Тож заказуємо, в описі під відео буде ссылка на магазин або звертаємося за номером телефону.